Отак це все прекрасно виглядає у повністю зібраному вигляді. Друзі, усім привіт! Сьогодні знову live відео про збірку П К. Але не просто збірку П К, повний комплект. Буде монітор, це у нас Lenovo ThinkVision. За свої кошти прекрасний монітор, але до нього ми повернемось пізніше. Це класний реально монік. Тут я знову зібрав, що міг, поки не було світла. Підготував, все розпакував, не встиг тільки встановити S S D. І блок живлення теж не розпаковував, тому що все ж таки хотів показати комплектацію цього блоку живлення. Це один з найдешевших біленьких блоків живлення. Він тут, звичайно ж, не через те, що він білий, але класно, що він, його вийшло сюди вмістити, і якраз покажу вам. Цю збірку, конкретно як збірку, я не можу прям рекомендувати. Вона не ідеальна, тому що бюджет був стислий і потрібно було вмістити конкретні запити клієнта, а значить терабайтний S S D, відеокарта така, як потрібна, зараз я розкажу яка, і мав бути класний корпус. Тому трішки є нюанс, але він не сильно критичний насправді. Тут у нас процесор, якщо що, я не ставлю просто на стіл, звичайно ж ні. У нас тут процесор Ryzen п'ять три тисячі шістсот, башенка на ньому Coolman P двадцять два, нібито, ну, посилання є, в описі є посилання на всі комплектуючі з цього відео. Класна башня, можете брати спокійну башню P двадцять один, можливо, вона називається щось типу того. Точно така сама башня, але з одним кульком на продув. Не двома з двох сторін, а з одним. В моєму випадку була гарна знижка на цю башню, вона коштувала майже так само, як башня з одним вентилятором, тому я вирішив взяти з двома. Хороша башня бюджетна, стоїть всього в районі чотириста гривень, і насправді вона для три тисячі шістсот взагалі шикарна. Тут у нас материнка на А п'ятсот двадцять чіпсеті. Один слот під М два, нормальне більш-менш живлення для три тисячі шістсот. шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті Corsair. При цьому, що я взяв біленький блок живлення, він там поміщався, то я вирішив взяти і біленьку оперативну пам'ять. Вона коштувала щось там на вісім чи дванадцять гривень дорожче, ніж чорна. Я вирішив, що це буде непоганий акцент з білими, тим більше кабелями, воно повинно виглядати симпатично в чорному класному корпусі. І все буде добре е, світитися, все буде красивенько. Давайте розпаковувати, в принципі, S S D. Така от нього коробка, нібито якусь рибацьку місінь розпаковуєш. Класний S S D, але, звичайно ж, вони подорожчали. Раніше це був S S D такого, такий, знаєте, прям бюджетний, і можна було взяти е, за ці самі там трішечки дорожче або в ту саму ж ціну майже Goodram P X шістсот, який там вже йде чотири і нуль, він набагато швидший. У нас окремо йде S S D і радіатор. Радіатор тоненький, такий, аби считалося, але добре, що, в принципі, що він є, тому що S S D все ж таки гріється.
Якщо нам його просто не треба, то, ну, якщо на материнці у нас є свій радіатор, да, то ми його не використовуємо. Раніше, до речі, на цих ес ес ді йшло два чіпа пам'яті. Зараз йде чотири. Раніше було два. Знімаємо захисну плівку тут. Рівняємось так, щоб у нас болтик пройшов. Ну, після цього кріпимо ес ес ді на материнську плату.
Ці блоки живлення від Gamemax непогані, але є нюанси. Як, наприклад, від нього перший час, напевно, з тиждень, буде відходити не сильно приємний запах ззаді видуватися, такого пластика, прям, знаєте. Ну, вони реально велику частину грошей, напевно, вкладають у візуальну частину. Дуже хочу поспілкуватися з вами в коментарях на рахунок цієї збірки, тому що прийшлося вмістити те і зібрати те, що захотіла людина. Тут <laughs> далеко все не ідеально.
Мені дуже подобаються і бюджетні білі збірки. Тут у нас ще плівочка, яку давайте здеремо. Ой, як логотипчик заграв. Краса. Ну, давайте виймати корпус, щоб починати саму збірку вже. Насправді мені дуже важко знімати в такому плані, тому що хто підписаний на мій основний канал, знає, як я люблю зробити красиву картинку, як я люблю красиві підзйоми. Тут у нас є пильник на блок живлення, м'якенькі ніжки. Gamdias зараз робить дуже класні корпуси. Зараз цей корпус по знижці коштує всього-навсього тисячу триста гривень. І це один з найкращих варіантів. А, є, наприклад, від Dark Flash, теж непогані корпуси, але при цьому ви там зекономите сто гривень, у вас не буде вертушок. Тут у нас вертушки і спереді дві штуки ар джі бі, і ззаду. Такого корпуса ніхто більше не робить, тим більше по знижці за тисячу триста гривень. Біленький ж коштує тисячу вісімсот, там дев'ятсот. Ну, якщо зі знижки білий вам трапиться, то взагалі шикарно. Зараз на основному каналі, можливо, ще не вийшло, можливо, це відео вийшло раніше, але можете перейти. Вийде відео з повним комплектом. Цей повний комплект обійшовся двадцять п'ять тисяч гривень. <clears throat> На основному каналі виходить відео за сорок тисяч гривень повний комплект. І там повний комплект точно в такому ж корпусі, але у білому. І там збірка просто неймовірна. Там біленька відеокарта, хороша відеокарта, краща, ніж тут. Там теж класний монітор, там краща периферія, там набагато краща збірка і цікавіша. Скло у нас іде в рамкою чорною покрашеною, на болтиках є резинові прокладки, нічого не калати, нічого не ренчить, і тут теж резинові прокладки. Тобто реально корпус Корпус чудової якості. Шкода, що тут віконечка немає, але тут така компоновка корпусу, що воно ніяк не може бути. Збирати в корпусах Gamdias стає з кожною ревізією, з кожним новим корпусом все, все приємніше. Ой, все приємніше і приємніше. Тут у нас теж є м'ягенька прокладка, нібито дрібниця, правда? Але вона тут є. Вертушки одразу замкнуті в один контур. В комплекті у нас п'ять стяжок, хоча я на кабель менеджмент трачу стяжок двадцять, напевно, побачите. П'ятистальчики і окрім теж болтики ще. Є болтики в комплекті. Ну що ж, в першу чергу встановлюємо блок живлення. Навіть жалко цю красу туди ховати, чесно кажучи. До речі, поки я його не сховав, скажу, що ви зр-, ви зрозуміли, який тут розмір вентилятора? Це ж не сто двадцятка. Це реально здоровий блок живлення. Напишіть в коментарях, якщо хтось зрозумів, що за розмір. А щоб встановити блок живлення, нам доведеться зняти кріплення для жорсткого диску. Тому що не влазить блок живлення, не проходить. Тобто воно там може бути крі-, закріплене, вони між собою не будуть торкатися, але щоб саме вставити блок живлення, доведеться відкрутити. Ну, до речі, хвалює корпус, да, Gamdias. А, все ж круто, так далі, але оця зона, до речі, щось вона маловата, чесно кажучи. Малі отвори, дуже багато тут металу. Пильник є, супер, але через той пильник ще менше буде туди повітря попадати, тобто його потрібно завжди прочищати, бо тому що буде блок грітися в такому корпусі. Зараз тут все зніму, закріплю відеокарту, подивимось на кабель менеджмент і перейдемо до тестувань. До речі, мені колись клієнт написав на рахунок цієї версії відеокарти, такий мінус він знайшов. Тут де у нас отвори для видуву повітря, пластиковий кожух, він закриває це все. І це реально перешкоджає виходу гарячого повітря. Я ніколи чомусь не звертав на це увагу. Ну, я бачив це, я це розумів, але чомусь про, ну, якось так про це не задумувався сильно. Біленькі кабелі, я вважаю, гарно підчеркнули цей комп'ютер всередині. Вашу думку я очікую. Ну, я все ж таки думаю, що білі кабелі та біла оперативка тут не зайві. Кулер задній я трішки впустив нижче, бо він прям був під верхом. Пишіть свою думку. Отак це все прекрасно виглядає у повністю зібраному вигляді, під стеклом. Друзі, що хочу порекомендувати, якщо плануєте за двадцять п'ять тисяч гривень зібрати свій повний комплект, оцю периферію я можу рекомендувати. Мишку тільки візьміть кращу трішки, да, вділіть ще там сто п'ятдесят-двісті гривень, візьміть там за гривень триста, навіть від GamePro є класні дуже мишки. Монітор, візьміть беушний, візьміть беушний монітор, самий там дешевший за тисячу гривень, при цьому вкладіть, візьміть материнську плату кращу і, можливо, навіть кращий процесор. п'ять п'ятсот як мінімум, або навіть вже там вийде взяти п'ять шістсот, якщо знайдете по знижці нормально в той період і так далі. Ну візьміть там п'ять п'ятсот.
І кращу материнську плату на там, бі п'ятсот п'ятдесят чи бі чотириста п'ятдесят хоча б, але хорошу там якусь е, чіпсетів. Але краще бі п'ятсот п'ятдесят обов'язково навіть, в принципі. І візьміть бюджетний монітор за тисячу гривень чи тисячу двісті, там може навіть двадцять два дюйма буде Full ейч ді. Ви на ньому зможете грати. Потім вділите, купите собі кращий монітор, може навіть вже двадцять сім дюймів, ну, крутіший монітор візьмете. Але при цьому ПК вже буде з запасом, буде нормальна платформа, не будете ні в чому вже там е, стиснуті. Да? По корпусу, корпус за тисячу триста гривень – це самий нормальний корпус. Брати корпуса дешевші – це, в принципі, безглуздо. Ви зекономите гривень, якщо ви зекономите гривень триста, візьмете за тисячу гривень корпус, це взагалі буде хлам. По типу там, як First Player, вон, самий скляний, там, це ж вообще хлам, ці First Player. Е, по тисячі двісті, там вони по тисячі сто п'ятдесят. Вот. Прекрасний корпус. Він там коштує в районі тисячі трьохсот — тисячі чотирьохсот гривень. Зі знижкою може бути ще дешевше. Ну, взагалі, беріть такий, наприклад, корпус. Що з, з продувом? Ці кошти, вони не так сильно вже впливають на общий бюджет. І знову ж таки, дивлячись, там, якщо візьмете за тисячу триста, але з продувом, то він буде без вертушок. А це прекрасний варіант, реально. Я не знаю, там, на момент, коли ви дивитесь відео, може ви там через рік його дивитесь, може, може взагалі, в принципі, до цього моменту ніхто не додивиться. То беріть е, саме кращу платформу. Монітор ви потім зможете докупити і не, не лізти всередину ПК. В принципі, якщо цікавий огляд монітора, огляд цієї периферії, переходьте в Інстаграм, там є класні огляди короткі на це все.
Нічого неймовірного і нового ви тут не побачите. Багато хто вже, в принципі, знає, напевно, всі знають, що може тридцять шістдесят у зв'язці із е, трьох шістсотим Ryzen. ер ді ар два пограти? Та будь ласка, і навіть сучасненький Гаррі Поттер можна пограти, е, хоча і не на ультраналаштуваннях. пабг теж можна, хоча хто його зараз грає. Ну і навіть Спайдермена можна запустити, якщо ви любите е, руфити по кришах свого райончику. А на рахунок цієї збірки, на рахунок цього відео, я не знаю, якесь воно дивне вийшло. Чекаю вашу думку в коментарях. Буду пробувати якось цей лайв-контент розвивати, поки що не сильно виходить, та і збірка теж якась така, але я хотів показати саме повний вам комплект.